Доброго дня всім гостям і підписникам мого каналу. Сьогодні вирішив зняти відео таке, назву його "Не панікуємо раніше часу" або ну якось так. Бо дивлюся, весь інтернет заполонили ролики, що нема меду там туди-сюди. У нас ситуація досить гарно виправилася за цей тиждень. У мене то немає контрольних вагів. А колега дзвонить, каже кожен день, ну, 4-5 кг несуть. І ось я на прикладі тієї самої слабшої сім'ї, що показав в минулому ролику в кінці, покажу, як змінилася ситуація за ці скільки, 4 чи 5 днів. А потім ще покажу вам середню сім'ю і сім'ю рекордсменку покажу теж там. Є на що подивитися. Отже, дивимося. Минулого разу, як показував, тут от сили, може, кілограм був меду. Рамки ці, що крайні, взагалі сухі були. Тепер піднімаю. Повна. Це ж кажу, сім'я слаба. А ну тут десь під край попробуємо. Не повна, ну процентів 70 залита. А ну саму крайню подивимось. Це процентів на 50 залита повністю, все. Сюди даємо ще один магазин. 100%. Бджоли є. Бо багато, ну, дивлюся, такі відео там нема меду. Ну, і бджіл, чесно кажучи, там у вуликах не дуже багато, ну не знаю. Як на мене, там мало бджіл у вуликах. Один блогер правду написав, бджіл немає. Ну як немає бджіл, то може і меду буде менше. Зараз, в общем, показую вам середньостатистичну сім'ю і сім'ю рекордсменку. Так, це середньостатистична сімейка на пасіці. Точніше кажучи, це був рій, підсилений рамкою розплоду. Це стару рамку я просто положив, щоб вибрали мед і перетопити.
Це був перший магазин у них. Потім я їм розріз поставив вощину. Ну, тут ще розплод довихожує. Ну, заливають медом зразу капітально. Дивлюся, ось вже пішла і побілка, і печатають цей магазин. Ну, в принципі, магазин запечатати осталось та і все. Так, дивимось, ставив в розріз магазин днів. Та, наверное, як та відео знімав, днів 5-6 назад. О, та важкий. Так, видно, тут все видно. Рамки новенькі. Дивимося. Оттягують, заливають. Ну, крайня рамка тут ще не дуже. Ну, як оттягнута, ну доверху ще не дотягнули. Я навощую третьою частиною. Вощинки отак навощую. Так що медозбір йде. Преждевременно плакати не треба, що меду не буде, бо завжди нема, нема меду, а тоді хоп! І 70 тисяч тонн десь береться, їде за бугор. Ну, меду ні в кого нема. А то якось так. Так, зараз йдемо до сім'ї рекордсменки. Тепер сім'я рекордсменка, отак вона виглядає. Чотири магазини тут стоїть. Буковки К помічені. Я її дивився 2 дні назад. Я мед, який готовий, піднімаю наверх, він ще в мене стоїть там пару днів. Жде качки. Ну, намічаю, що качать. Так, що. З цієї сім'ї був взятий магазин ріпака. Скачаний. І два магазини скачав я перед соняшником. Вона була суха, ця сім'я. Ну як суха? Викачана, в общем, перед соняшником. І отака картина. Зараз відставлю в сторону рамку. Я вам витягну. Даже не буду сам, ну тут все попечатане, ось крайні, зараз подивимося.
Це мед готовий до откачки повністю. Даже крайню рамку зараз витягну. Дивіться. Так, зараз зніму магазин, ще один магазин подивимось. Нагадаю, це був магазин той, що який стояв над головою бджіл. Вони над головою саме швидше печатають, я тоді роблю ротацію магазинами. Так. Дивимося, бджола є. Та видно. Так, а ну що тут по центру печатає? Тоже готовий магазин до откачки вже. Готовий повністю. Тут попечатано, попечатано, ну а ну давай тут от краю. Та йомай. Запечатаний. В цьому році я замітив, щось мокра печатка йде. Хто що думає, чого вона мокра печатка, пишіть в коментарях, бо кажуть, там порода, не порода, не знаю. Той у мене була вся на пасіці повністю суха печатка. Породу ніхто не міняв і не збирається міняти. Так. Це магазин, який стояв верхній. У цій сім'ї третім він стояв. Ну, відсотків на 50 залитий. А ну, що тут з краю? Почали вже теж. Да, бджілки працюють, заливають. І днів два назад я їм поставив ще магазин розріз над головою. Ну, туди нічого заглядати, там ще, я думаю, дуже нічого вони не зробили. Так що, це така ситуація. Медозбори пішли, настрій піднявся. Слава Богу. В общем, ждемо нормальної качки. Так що плюс 5, плюс 4 кілограми на цей весь тиждень контрольні ваги мого товариша показували. Ну, я по своїх бджолах бачу, в мене нема контрольних вагів, що не менше. В общем, працюють. Да, вони працюють, може, там до 11, до 12, ну, працюють добряче. Так що дякую всім за увагу. Передчасно не падайте духом, в кого меду нема, він ще, дасть Бог, появиться. Так що до скорої зустрічі. Ось скоро качатиму, теж зніму відосик. Дякую за увагу.